У цьому відео ми будемо тренуватися переводити радіани у градуси, і для цього, звісно, потрібно згадати, що один оберт довкола це у мене 2 пі радіанів. Ну і ні для кого не буде якоюсь знахідкою, що один оберт, одне коло це 360 градусів. Я одразу хочу скоротити обидві сторони рівняння на 2, аби мені було трохи приємніше працювати. Пі радіанів дорівнює 180 градусів. І так непомітно для себе я одразу знайшов першу нашу відповідь. Пі радіанів дорівнює 180 градусів. Добре, тепер мінус пі на 3 радіанів. Як мені його знайти? Насправді все дуже просто. Спочатку я хочу зрозуміти, а чому ж дорівнює 1 радіан? Для цього мені потрібно обидві частини цього рівняння поділити на пі. І тоді 1 радіан у мене буде дорівнювати 180 градусів, 180 градусів поділити на пі. Добре. І тоді все, що мені потрібно буде зробити, це помножити мінус пі на 3 радіанів на 180 градусів поділені на пі радіанів. Дорівнює. Радіани з радіанами у мене скоротяться, пі та пі скоротяться, і тоді усе, що в мене залишається, це мінус 180 градусів поділити на 3, тобто мінус 60 градусів. Супер! Це я і запишу у відповідь. Тобто пі радіанів – це у мене 180 градусів, і мінус пі на 3 радіанів – це мінус 60 градусів.